Наразі тепла погода тішить могилівчан і дає змогу відтермінувати опалювальний сезон у власних домівках, аби трохи зекономити. Але зима впевнено наближається, а значить, постає традиційне для сезону питання – чим вигідніше палити? Сьогодні обираємо між газом та дровами. Вибір залежить від ваших пріоритетів. Газ зручніший та стабільніший, а дрова можуть бути дешевші, але вимагають більше зусиль. Газове опалення зручне у використанні завдяки автоматизації, тоді як дрова забезпечують автономність від перебоїв з газом та світлом. Економічна вигода залежить від цін на паливо, якості деревини та ефективності котла. Отож рахуємо. Ціна газу для населення від «Нафтогаз України» становить 7 гривень 96 копійок за кубометр з ПДВ. Проте через припинення транзиту російського газу тариф на його транспортування зріс до 501 гривні 97 копійок за тисячу кубометрів. Восени цього року ціни на дрова коливаються від 1300 до 1900 гривень за кубометр залежно від породи. Щоб порівняти, скільки коштує 1 кВт годину тепла, враховують теплотворність палива та ефективність котла. Газ. 1 кубічний метр природного газу дає приблизно 8,57 кВт години тепла при коефіцієнті корисної дії котла 90%. З урахуванням ціни газу та доставки вартість однієї кВт години становить 1 гривню 15 копійок. Дрова. 1 кг дає 2,94 кВт години при коефіцієнті корисної дії котла 70%. Приблизна вартість однієї кВт години 1 гривня 12 копійок. Висновок. Економічно дрова трохи вигідніше за газ. Але варто враховувати, що ціна та ефективність дров дуже різняться залежно від породи, вологості та постачальника, тоді як газ стабільний за ціною і якістю. Але вибір залишається за вами.